Доброго дня, любі друзі! Це тепличка, в якій росли петунії. Тепер тут будуть рости помідорчики і картопелька рів'єра, як недавно ми посадили. Картопелька зійшла непогано. Будемо чекати урожай. Тут росте перчик хаски, ранній перець. Ну, скоро вже будемо споживати. Далі у нас часничок. Часник вже достигає. І цибулька. Цибулька пізня, тому що ранню я вже зібрала. Вона росла між морквою і бурячком. Треба їх прополоти, і вони будуть доростати до осені, якраз поправляться, буде урожай. Алича не дуже сильно нав'язалася, але єсть, зате буде велика. Це два рядочка нової суниці, полуниці. Хороша полуниця. Хочу закладати нову грядку. Більшу ми вже зібрали, а менша, меншу ще можна буде зібрати. Дуже смачна. Також росте і капусточка, і малина. Малина – це нова грядка, через що посадила капусточку, щоб земля не гуляла. Землі дуже мало, через що кожен клаптик е, цінний. Малинка вже є, доспіває. Абрикоски теж у нас зав'язалися. Їх небагато, але вони великі будуть. З кулак. Абрикоса – це ананасна називається, дуже великі абрикоси. Другий рік вона тільки родить прищепа. Так що надіємося теж на добрий урожай. Виноград непогано нав'язався, непогано запилився. Теж будемо з урожаєм.
Виноград прекрасний. Я задоволення запиленням, задоволена запиленням винограду. Теж буде добрий урожай. І огірочки. Огірочки це е, нова у нас нові огірочки. І ці вже в нас плодоносили давно, вже місяць ми їмо. А ці тільки починають плодоносити. Зав'язь є, зав'язі багато. Надіюся, що буде добрий урож... збору, збір урожаю. Отакі, отакий у нас город. До побачення, до скорої зустрічі!